Близько 8-ї вечора 11 серпня на території атомної електростанції помітили стовп диму. Першим інформацію про загоряння підтвердив начальник Нікопольської районної військової адміністрації.
За неофіційною інформацією, отриманою від джерел з протилежного берегу, росіяни підпалили в градирні автомобільні шини у великій кількості. Можливо, це провокація або спроба створити паніку в населених пунктах на правому березі колишнього водосховища.
У МАГАТЕ відреагували на пожежу на ЗАЕС.
Експерти МАГАТЕ стали свідками сильного темного диму з північної частини ЗАЕС після численних вибухів, які пролунали ввечері. ЗАЕС повідомила команду про ймовірну атаку безпілотника сьогодні на одну з градирень, розташованих на майданчику. Не повідомлялося про вплив на ядерну безпеку.
Аби уникнути масової паніки, одразу повідомили – пожежа не на самій станції, а в кілометрі від неї у градирні. Експерти пояснюють, що це спеціальна охолоджуюча конструкція.
Такий сильний дим – це зрозуміло, тому що це, по суті, труба, яка покликана конструкційно для того, щоб через неї добре прокачувати повітря знизу вгору.
Такой хороший дым, это понятно, потому что это, по сути, труба, которая призвана конструкционно для того, чтобы через нее хорошо прокачивался воздух снизу вверх, просто чтобы в нее распыляют воду, и она охлаждается.
Просто у ній розпорошують воду, і вона охолоджується, але якщо там щось підпалити, горітиме саме ось так, добре, з великим-великим димом.
Но если там что-то поджечь, будет гореть именно вот так хорошо, с большим, большим дымом. В целом это цельная бетонная конструкция, там ни окон, ничего нету, поэтому не видно.
Це цільна бетонна конструкція, там не вікон, нічого немає, тому не видно, а ось внизу якраз вона стоїть, по суті, якби на сваях.
А вот внизу как раз она стоит, по сути, как бы на сваях, там открытое пространство, поэтому видно огонь.
Там відкритий простір, видно вогонь, щоб там не було, воно впало вниз і горить десь внизу.
Что бы там ни было, оно упало вниз и горит где-то внизу.
Втім, за радіаційним фоном в Україні почали стежити ще більш уважно.
Чекаємо новин від місії МАГАТЕ, яка знаходиться на ЗАЕС. В той же час постійно контролюємо за допомогою наших моніторингових систем ситуацію щодо радіаційного фону. І як ще раз зазначу, що поки що не зафіксовано ніяких ні викидів, ні скидів, тому будемо сподіватися, що далі ця ситуація в сторону якоїсь техногенної катастрофи не розвинеться.
Зранку диму вже не було, а російські ЗМІ почали публікувати кадри з тієї самої градирні.
Вони в порушення всіх вимог по радіаційній безпеки в генераторному залі зробили автопарк, у них там грузовики стоять. Так вони здесь зробили склад. А що? Башня, вітру нема, дощу почти нема, можна покрити. І там, що там вони зберігають, мені точно невідомо. Але коли я побачив картинку, який дим оттуда йде, да, то я можу сказати, що це горить і гумові вироби.
Внаслідок пожежі у повітря потрапила велика кількість пестицидів, чорних компонентів, каучук та інші небезпечні хімічні речовини.
Це дуже небезпечно, тому що все це буде осідати на поверхню, так? З дощами або просто з пилом буде осідати і забруднювати наші землі, орні землі. Зараз збір урожаю йде, да?
Так, на приватних ділянках те ж саме. От чому я вважаю, що це екологічний злочин зробили рашисти.
Президент України Володимир Зеленський наголосив, лише український контроль над станцією може гарантувати безпеку Україні та всьому світу. Анастасія Кубовська, DniproTV.